Карина теж буде розказувати. Може, я виросту, да? Я що ти будеш співати? З дідом чи з татом? З ким, з ким будеш співати? З татом, а з дідом? Дід тебе візьме до себе. Да? Буде співати дід, тоді баба Света, Віка, баба Надя, тато, да? І ти будеш з ними співати? Там баба Алька така, хорошо сидить, вже еле сидить. По хаті. Каже, а ви мені е, на весну хоч на вийти за волосся, я би дала листя.
З ними там звідки не
Обнімайся з Вікою. О, бабчика ручка, да? Яка я приємна, тобі не мене немає.
Там тепло,
Скільки світиться?
А я тільки ним живу.
Так що Віка не свариться,
Вже маленький. За хазяйство говорить, вже й пам'яті нема. Та тримаю його. Вже казав, у нас нічого не буде. Ніяких курей, ніяких свиней, нічого.
Розказують, казку читають?
Вже здоровенна свиня, вона дуже здорова. Свиня, да, і кабанчик теж такий вже кілограм сто п'ятдесят є. Так що ж заколоти, що я йому сама зроблю? Свята в Польщі. І Коля воює, і Андрій воює, і Андрюша воює. Да, вже таке. Ой, Дорослий двадцять сім років, двадцять вісім, да. Що таке худе мале. Ага, вже такий дядько, що страшно, мужик. Та так що відкрий, як перекривав. Там зараз його побачу. Таке. Ага. Та ну ти що? Та може, зараз його покажеш. Я вже. Нічого. Ні, ну тут район. Да, я сьогодні їздили, приїхала за п'ять. Кажу, що ходимо, тут а ти ніяких любов не я не знаю. Носили. Та його так гарно.
Доброго дня, шановні гості! Такий непростий для країни час ми зібралися разом у цій залі, щоб об'єднатися єдиною силою та вірою у переможне майбутнє нашого народу. Саме напередодні Нового року ми маємо таку можливість привітати один одного з прийдешніми святами та подякувати тим, хто віддав своє життя за наш мир, спокій і вшануємо світлу пам'ять тих, хто загинув за свободу українського народу.
Загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Згадаймо усіх, хто віддав своє життя за незалежність України, усіх військових, усіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну.
Вічна пам'ять загиблим.
Доброго дня, шановні присутні. Поки не почалася наша концертна програма, я вийшла вам повідомити, що наш захід, наша творча зустріч, збирали ми цей концерт, готували цей концерт для підтримки нашого односельчанина, який зараз воює на Вугледарському напрямку, Вискочила Ярослава. Але дякувати Богу і дякувати всім добрим людям, суму цю, яка потрібна була Ярославу Ігоровичу, на Ігорю Ярославовичу, на даний, на вчорашній вечір уже назбирана. Банка розбита, і дякувати Богу і людям, я ще раз повторюся, гроші назбирані. В залі зараз присутня жінка його Віра, вона це може підтвердити, що да, Вір.
Без мікрофона не дуже чути.
Дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим захисникам, ми все робимо для них. Кожна наша така допомога малесенька, а це, це такий великий крок до нашої великої перемоги. Кошти ми збираємо сьогодні, продовжуємо збирати, донатимо. І ці кошти, повірте, що вони підуть на підтримку Збройних сил України. І ми тоді вже вам фотозвіт або відеозвіт обов'язково представимо. І в кінці, будь ласка, теж не розходьтесь, усі кошти перерахуємо.
Слово надається старості села Вовчків Тетяні Постолюк.
Доброго мирного дня усім присутнім. Сьогодні ми зібралися з вами на благодійну акцію, яка носить назву «Новий рік з добром до нас іде». Ви знаєте, що війна, вона не носить святкового обличчя. Але сьогодні, маючи таку нагоду, ми хочемо вітати усіх з прийдешнім новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Хочемо бажати, щоб такий довгоочікуваний переможний мир прийшов у наші домівки, прийшов на нашу неньку Україну. Хочеться побажати усім міцного здоров'я, щастя. Нехай усі ті, хто нині знаходяться далеко від своїх домівок, якнайшвидше повернуться до них, обіймуть своїх рідних і близьких. Нехай наша спільна мрія про перемогу якнайшвидше здійсниться. Завжди в ці зимові свята пам'ятайте, що ми з вами сильні, що ми з вами вільні і незалежні. І сьогодні ми щиро дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що вони сьогодні дарують нам це щастя жити, зустрічатися, радіти, святкувати і просто ходити по своїй українській землі. Сьогодні дружина нашого односельця Ігоря дякує всім тим, хто долучився. Ні. Це ми повинні дякувати нашим захисникам, дякувати їхнім дружинам, матерям, їхнім сім'ям за те, що вони для нас сьогодні роблять. І сьогодні мені дуже приємно, що разом з нами в цьому залі є наші захисники. І ми хочемо їм вручити такі невеличкі подарунки на пам'ять про наше село Вовчків. Ці подарунки для них презентувала наша жителька села Дворяківська Галина Віталіївна. І я хочу, щоб ми зараз щирими оплесками ще раз дякували нашим захисникам і захисницям. Дякуємо вам. Дякуємо.
Коли свято прийде у ваш дім, і сонце кине проміння ясне, я хочу, щоб ми всі згадали і помолились за тих солдат, які зустрінуть свято на війні. Я запрошую до спільної нашої молитви отця Михайла.
Шановні присутні, дякую за запрошення, що ви погодилися в сьогоднішній день прийти сюди, послухати і бути співучасниками цієї патріотичної чудової новорічної події. Церква основною своєю працею, звичайно, не має походи на різні концерти. Основна наша праця заключається там у храмі, але є випадки, коли надзвичайні випадки, коли із церква приходить до людей. Так буває і зараз, ось в різдвяні дні, в дні святкування Нового року і в дні, коли наш ворог, який постійно подає сигнали про переговори, про перемир'я, вбиваючи ще більше і більше наших мирних людей, знищуючи наші мирні міста і знущаючись і лякаючи нашу Україну, воює з нами. Дійсно, в нього є для цього сила, зброя. Вчора був один із днів, коли ми в черговий раз це побачили. Але Божа воля не така, щоби Україна впала. Якби Бог хотів, щоби ми з вами співали дорогенький російський гімн, то ми би вже його співали. Ми би не дожили до сьогоднішнього дня. Як говорили всі військові експерти, як хотіли того росіяни, ми би не протрималися з вами так довго і не дожили би до сього дня. А оскільки ми зараз є, і ми зараз з вами можемо говорити вільно слава Україні, героям слава, святкувати наші українські свята, говорити українською мовою, співати українських пісень, Це говорить про те, що Божа воля за нас, за правду нашу. І ось, користуючись вашим запрошенням, користуючись словом, яке мені надали, звичайно, я хочу з вами разом зараз прочитати молитву, невеличку молитву тільки за військових, за Україну нашу, щоб разом з вами звернутися до Господа з проханням про те, щоб витримали наші воїни, щоб Господь дав їм мужності, дав мудрості нашим керівникам, державним, урядовим і всім-всім іншим, які працюють на збереження України. І дав сили і мудрість кожній людині в українському народу, і в тому числі нам, які кожен із нас потрошечки кладемо е, в цю, в цю карнавку, в цю копілку нашої перемоги, збереження нашого народу. Отже, прошу вас зараз піднятися, дорогі, для прочитання цієї молитви. Господу помолимось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, народ ізраїльський зміцнив на амаликитян і озброїв Ісуса Навина на битву, і повелів сонцю спинитися. Ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожній народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо і пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди, простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну і побожній народ, і державу українську прости, їх провини у день праведної Твоєї відплати, подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу усі приймаємо, і на Тебе ми надію покладаємо, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Дякую вам, прошу сідати. І на завершення свого слова, дякуючи вам, дякуючи громаді, хочу від Православної церкви України, від громади села Вовчків і міста Переяслава передати ось ці грошові кошти в сумі десять тисяч гривень на допомогу армії, на допомогу Збройним силам України. Нехай перемога така страждальна, така тяжка, але справедлива буде за нами. І нехай Господь підтримає нас і дає нам сили боротися аж до славного, славної перемоги і визволення українського народу від всіх, усіх неприємностей, всіх страждань, горя і сліз, яке нам приносить не тільки ця війна, яка зараз на наш з вами вік припала, а все наше спільне сусідське існування з великим за розмірами сусідом нашим російським народом. Нехай Господь допоможе всім нам. Вам дякую за слово. Хай Господь допоможе.
А зараз учасники любительського об'єднання «Творчі» Вовчківського сільського будинку культури звернуться до Святого Миколая зі своїми побажаннями. Вірш «Святий Миколаю».
Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись. От тих загадкових, красивих пакунків я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син скоріше повернувся до мам, щоб тут, в Україні, розквітнув любов'ю.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту. І дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Прийди до малят, що залишились без мам, чий татусь не повернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, що дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. В нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість тих загадкових пакунків нам миру у торбині своїй принеси. Слава Україні!
Героям слава!
На сцені найменша учасниця нашого заходу Кіра Бойко з віршем, який написала її мама Ірина Бойко. «Мамо, я повернусь».
Мамо, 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 кричу я уві сні, візьми мене на руки і швидше обійми.
Тримай настільки міцно, як можеш ти тримать. Так затишно і тепло в твоїх обіймах спать. Чого кричиш, солдати? Вставай, ти на війні. Немає тут обіймів, нема маминої руки. Бери броню і хутко стрибаєм Б М П. Заміниш наших хлопців, хай відпочинуть вже. І знов ревуть гармати, усе в вогні, в диму. Ми будемо наступати, в атаку я йду. Той хрестик, що дала мені, я не знімав. Ну шо, тобі так тяжко, матінку, бо довго не дзвоню. Не плач, моя голубенька, душі свої не рви. Поспи, благаю, в спокою, думки всі відпусти. Я вчора бачив янгола, сказав, що не помру, бо ти постійно молишся за душу за мою. Обличчя усе зморщилось, на скронях все вина. Як швидко постаріла ти, ріднесенька моя. Я не дозволю плакати, зітру твою сльозу. Мамо, мамо, матінку, я повернусь, я йду.
Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Зустрічайте на сцені народний аматорський ансамбль української пісні «Червона калина» Вовчківського будинку культури. Пісня «Дума про землю».
Земля страшна, земля страшна, коли горить пшениця. Земля ясна, земля ясна, як поле колоситься. Земля ясна, земля ясна, як поле колоситься. Земля жива, земля жива, і щедра, і багата. Земля співа, земля співа, коли радіє мати. Земля одна, земля одна, одне над нею небо. Земля одна, земля одна, нам іншої не треба. Земля одна, земля одна, нам іншої не треба.